Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Radio Maria Тернопіль, вітаю вас у цій порі. Традиційно маємо програму «Тернопіль на пульсі». Біля мікрофону волонтерка Катерина Корчевська. Також я сьогодні не сама і не запис включаю, а сьогодні маємо нашого гостя, служителя церкви Євангельської Ісуса Христа в Тернополі Андрія Дворницького. Пригадую, що ми мали, здається, вже дві зустрічі.
Так.
Першу пам'ятаю про Святе Письмо. Така була для мене дуже така натхнена зустріч. Друга була минулої суботи. Зараз я сама згадаю, була, зараз я сама. Про де живе Бог і що Він живе в мені, і що Він дуже хоче жити в мені, в людині, що Він не там на голубому небі. Ось, і сьогодні буде дуже цікава тема, то дуже вітаю вас сьогодні в нашій студії, дуже рада вас бачити.
Я вітаю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, слава навіки. І сьогодні дуже актуальна знову тема, дуже потрібна, бо я не знаю, як, чи ви погоджуєтеся зі мною, а для мене то як без пилюки, не годен вийти з хати, щоб не набратися пилюки, <laughs> або не можна сидіти, ну навіть якщо я є в хаті і не ходжу по хаті, і не буду жити в своїй кімнаті, там все одно десь пилюка з'явиться. Та? І в мене таке враження, що так само і випробування в нашому житті, що не годен від них якось вберегтись.
Так, Христос сказав, спокуси мусять прийти. І от хотіло б сьогодні поговорити про життєві випробування, і як правильно їх проходити, і чому Бог їх допускає в наше життя, і як виходити правильно з тих випробувань, щоб мати перемогу. От. І найперше, що би хотілося тут наголосити, ми будемо це розбирати в світлі Слова Божого, то випробування, якщо читати Слово Боже, то воно не є як покарання. Хоча написано, що кого Бог любить, того і карає. Але тут слово «карає» українське, воно не зовсім передає ту широту того слова грецького, яке більше має такий відтінок «навчає». Тобто, кого Бог любить, того навчає. Ну, а коли ми ставимо свого сина в кут, це і навчання, але це і якесь як має як і покарання, бо тому що йому там тяжко в тому куті все-таки стояти. І от випробування приходять до кожної людини, яка живе на цьому світі, до бідної чи до багатої, статус, освіта, все інше не має значення. Так Бог запрограмував цей світ і наш розвиток людини, що без випробувань ми просто не будемо вдосконалюватися. Тому перше правило при сприйнятті випробувань – це те, що Бог допускає нам випробування для того, щоб нас чогось навчити, для того, щоб нас вдосконалити. Це перше правило, з яким ми повинні підходити в той злий день, як каже Писання в посланні до Коринтян. І коли ми озброїмося такою думкою, нам буде легше його переносити. От, бо по собі знаю, коли приходить ця тяжка година, хвилина, чи це день, може бути і місяць, де в кого це рік. От ми зараз в стані війни, це вже більше року, і ми, це тяжке для нас випробування, воно тисне на нас тягарем. От. І псалмоспівець в 118-му псалмі каже: «Добре мені, що я постраждав, щоб навчитися настанов твоїх». Тобто завжди думаємо при випробуваннях так, що Бог хоче чогось нас навчити і вдосконалити. Приклад, от вчора телефонував до свого знайомого, бо він хворів, і він мав здати всі аналізи, пройти рентген, бо він дуже сильно кашляв, дуже погано йому було. Він це <clears throat> зробив, і я до нього зателефонував, щоб запитати, який результат. Він пішов до лікаря, лікар глянув, результати всі хороші. А кашель? А це ви забагато курите, вам треба кинути курити. От вам випробування. А на що воно націлене? Бог, я так йому кажу, це Бог тобі каже, тобі потрібно кинути курити. Він згідний. Не знаю, як він його пройде, чи кине, чи не кине. Бо якщо зараз не кине, то випробування прийде знову. От. Але в нього раніше, коли не було цього кашлю, цієї хвороби, в нього не було думок про те, щоб так от треба кинути. Це приносило йому задоволення. І зараз в нього вже є нова думка. І от так Бог завжди в випробуваннях дає нам якісь нові думки, так, щоб ми вдосконалювалися і ставали кращими, і більше пізнавали самого Бога. Це перше. Друге, це така думка, такий лайфхак з Слова Божого, що все під контролем Божим. Не треба тут розчаровуватися, не треба жахатися, не треба думати якимось там, що це все кінець, хоча воно може так виглядати. Треба зразу пам'ятати, Бог це допустив, Бог це все бачить і Бог це все контролює.
Ой, для мене ті ваші слова, що все в Бога під контролем. Пам'ятаю, колись така листівочка дитяча була, Бог усе тримає під контролем, в Бога все під контролем. Отак і на листівочці там якась дитинка така була намальована, і в Бога все під контролем. І для мені ті слова часто в житті, отак коли згадувалися, вони мені давали якусь таку силу, що Бог все контролює, що я не знаю, що справа, що зліва, що спереду, що ззаду, ну, в мене, в моєму житті, що мене чекає, чи якось. Але в Бога це все під контролем, воно мені давало силу. Але коли я зараз це почула, я це почула якби по-новому, <laughs> заново. І справді, та в Бога все під контролем, що Він це допускає, Він допускає, але Він це все якби тримає. Та, що іноді там людина починає, коли захворіла, та, наприклад, ти там до лікарів, щось там не все виходить, чи якісь там погані діагнози, чи щось, та, і вже така якби паніка, ну не знаєш, що далі, як далі.
Так.
Ну, так, і коли собі оті слова, що в Бога все під контролем, що Він не дасть ні більше, ні менше, що я можу, та?
Так.
Але тоді як виходить, типу, в Бога все під контролем, але є такі моменти, коли це все треба лишити на Бога, все лишити треба на Бога, і Він це вирішить, як Святе Письмо каже. А є такі моменти, коли треба, ну, якби закачати рукава і працювати, типу, то, що кажуть, як ляжеш під яблуко, тобі в рот не впаде. І як відрізнити оці два моменти, коли чекати, що от просто якби зупинитися, та? І дати Господеві, так, прославитися через то твоє випробування. А коли от треба реально попахати, ну, от в мене таке питання до вас.
Ну тут це і на Бога потрібно надіятись. І ми мусимо ще самі щось робити, тому що випробування, воно не для Бога, воно для нас дане. Тобто нам потрібно чогось досягнути, причому досягнути чогось нового, не такого, як ми раніше мали. Тому це буде випробування, це все-таки праця. Це праця, знову ж таки, над собою. Але починати якраз от треба з того, що заручитися допомогою Бога. Це потрібно нам, щоб проконтролювати оцей наш такий емоційний стан. Тому що випробування, вони завжди нас, це як тягар для нашої душі. І, відповідно, ну, коли ми фізично несемо тягар, то нам важко, тече піт, наші м'язи сильно працюють. Так само і тут наша душа в випробуваннях, вона починає сильно працювати, і вона починає переживати, ми починаємо різними думками сповнюватися. І як от псалмоспівець в 94-му псалмі так свідкує про свої переживання. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний з-перед очей твоїх. То він вже думав, що все, його від Бога вже відкинуто. І в іншому вірші він каже, коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради твої веселять мою душу. Отже, всі ми знаємо, що тоді в нашому нутрі множаться оті такі важкі думки, що це все, що це вже я не вийду з того, це вже буде мені дуже погано і так далі, і так далі.
Угу. Як тоді на кожний день, от кожний день, та от те, що ми кажемо, і та війна, і в особистому житті, якби в кожного якісь трапляються різні такі якісь, те, що ми можемо назвати випробування, та труднощі. І як тоді, зараз загубила думку, як тоді ну, собі дати з тим раду, що на кожний день, з тими тяжкими думками, та, що можна з ними, куди ті думки справляти, і як собі допомогти з тим? Бо та, напевно, от думки, що, можливо, не настільки реальність така загрожуюча, як думки, в думках ти собі так обтяжуєш себе, та?
Так, реальність не стільки загрозлива, тому що, от зачитаю, ми повинні у всьому покладатися на Слово Боже. І написано так: досягла вас спроба не інша, як тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. От ми озброїмося цією думкою, що да, мені тяжко, так, тут щось таке сталося, я ще не розумію, чому, для чого, але я вже вірю в те, що Бог контролює, те, що Бог мені більше, ніж я можу знести, не дасть. Це дуже, дуже така важлива думка. Він дає кожному, незалежно від того, чи він вірить в Бога, чи він не вірить, до кожного приходять періодично випробування, і Бог не дає більше, ніж ми можемо знести. Якщо хтось вже настільки доходить до того, що він падає чи попадає вже навіть в психлікарню через ті випробування, це тому, що він неправильно себе поводив, не надіявся на Бога. Не надіявся на Бога. Бо ти як надієшся на Бога, тоді ти починаєш більше слухати Його голос. Ти починаєш тоді приймати правильні рішення.
Угу. А так, такою мовою, скажімо, надіятися на Бога, як можна на нього надіятися у випробуванні?
Перше, це написано: свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає.
Як покласти?
Як покласти? Ну, от мені от в житті просто, от в мене є якась потреба, мені щось потрібно. Я знаю, мій однокласник може мені допомогти. Я беру до нього, телефоную. Допоможи. Ага, свого тягара поклади на Господа, це означає, треба до нього звернутися. До нього треба звернутися в молитві і сказати свою проблему йому відкрити. Хоча він її знає, але просто відкриття проблеми до Бога – це психологічно для нас важливо. Ми коли виговорюємося, <laughs> часом люди один одному виговорюються. Це така психологічна наша субстанція, ми так працюємо, як людина.
А також псалми, так? Це, власне, та книга, де людина кричить до Бога, кричить і всякими різними словами, і всякого різного йому бажає, от просто кричить тим болем, і виглядає, що Бог приймає той біль, тобто, що людина може стати в своєму випробуванні перед Богом, може стати таким чесною, сказати, що їй це дуже сильно болить, і всяким, ну, все, що їй на душі, все-все, весь той негативізм, тягар, все-все, всякими словами, якими хочеш, до Бога можна всякими говорити.
Все. Так, так. Оце поклади на Господа, це відкрий йому, видай йому. Він все знесе, він може. І тут навіть дійсно дуже правильно Катя каже, що навіть оці негативні свої емоції, їх також треба відкривати Богу і признаватися в них, і казати, ось так у мене, ось так стається, я от вже не можу себе контролювати, допоможи. І тоді Бог додає силу. Це, ну, ти не бачиш як, але ти вже відчуваєш ту силу в собі, що інші думки з'являються.
Угу.
Вся проблема в наших думках. Вони нас доводять до депресії, і коли їх замінити, то вони, ті нові думки нас виведуть з депресії. Тому той ж псалмоспівець сказав, що думки болючі внутрі мої множаться, то розради твої веселять мою душу. Тобто тільки внутрішньо появляються в нас погані думки. Я беру Слово Боже, читаю, і в мене з'являються вже добрі думки, вони веселять мою душу. От, наприклад, в мене особисто останнє випробування було, ну, як то кажуть, не важке, такому, як на рівному місці, але просто воно мене привело до такого якогось незадоволення, подратування. І я зрозумів, що це вже випробування, це вже не просто <laughs> мої нерви так майже-майже. От, то я тоді почав читати псалми, і там от якраз оцей псалом свого тягара поклади на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Праведний – це той, що надіється на Бога в першу чергу. Це праведний. І все. І оце слово, воно зразу мене підкріпило. Думаю, та стоп, та що ж я не знаю. І як псалмоспівець ще один написав, Чого, душе моя, ти сумуєш? Чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я буду ще йому дякувати за спасіння Його. Це така робота, от в нього відбувалася, робота з собою. Робота з собою. Це, да, чого душа непокоїться? А він каже, стоп, чого ти непокоїшся? Май надію на Бога. І тоді воно дає нам силу.
Дуже вам дякую, дорогі слухачі Radio Maria Тернопіль. Пригадую вам, що триває програма «Тернопіль на пульсі» з нашим гостем Андрієм Дворницьким. Говоримо про життєві випробування. Ви можете телефонувати в нашу студію, ділитися, як Господь, те, що ми сьогодні вже казали, навчив вас, або як торкнув вас у випробуванні. І випробування прийшло, ви відчуваєте, що ви виросли духовно, та? Ви можете ділитися. Коли ми ділимося, ми цей досвід закріплюємо і помножуємо. Пригадую телефони нашої студії 098 345 18 20, а також 093 205 44 40. Також пригадую в моєму житті, коли було таке випробування, що я думала, що я ніколи з нього не вийду. Та? І пригадую, коли я молилася, кожного разу щось все-таки, от я вже була навчена молитися, та, на момент випробування, і кожного разу в молитві, от реально це така велика сила, що вона тебе просто якби дала тобі вистояти, ну якби вистояти. І коли я сьогодні дивлюся, скажімо, там, в тих скільки там років назад, та, я бачу, що це випробування, ну, я би без нього сьогодні не була собою, та, що воно мені було дуже сильно потрібним у моєму житті. І також повертаємося до нашої першої теми Слова Божого. Бачите, сьогодні ми знову у випробуваннях розуміємо, що це Слово Боже, воно таким фундаментом, що ти не провалився в випробуванні, та, бо ти можна провалитися.
Так, обітниці. Слово Боже, там багато обітниць. І коли ти вірою їх приймаєш, то воно тобі стається згідно тих обітниць, бо там написано, що вірний Бог. Він як не людина, ну людина може пообіцяти, але сама завтра захворіє і вже тобі не допоможе. Бог ні. Бога такого нема. Він вірний. І це дуже велика сила у випробуваннях, що Бог вірний, і він щось таке зробить. На мій погляд, тут вже нічого не допоможе. Але ж Бог вищий за це. Він допоможе. Він зробить чудо, але зробить.
І я ще також дуже люблю, коли про випробування, то я дуже люблю ту книгу Товита, бо там є, що Бог посилає свого ангела до чоловіка, та? І Я так також побачила, що у випробуваннях, як би важко людині не було, от від неї може відмовитися цілий світ. Іноді вона може лишитися, ну просто та така самотність, яку людина переживає в випробуванні, просто навіть хтось хоче допомогти, а він не тою мовою, от людині некомфортна оця допомога чиясь, та? І людина якби дистанціюється від всіх, бо, ну, якби їй наскільки сильно погано, та? І в той момент, власне, в книга Товита, тут дуже сильно цікава книга, і там Бог посилає свого ангела Рафаїла, який подорожує з людиною, аж поки вона, ну, якби не досягне того, чого мала досягнути. І мені здається, що так в житті. Іноді буває, що всі люди покинули, та? Що немає когось, хто би підтримав. А Бог пошле, обов'язково пошле свого ангела, пошле когось такого, може, одну єдину людину, в якийсь момент потрібний, що якось воно все є від Бога, що він пошле і людину, і обставини, за якими ти викарабкаєшся з того свого випробування. Та? Але якщо на Бога, що просто, що, якби, що він має силу мені допомогти. Та?
Так, і якраз тоді, коли ти надієшся на Бога, ти бачиш такі маленькі чудеса в своєму житті. Бо щось таке стається, наприклад, ти не кликав на допомогу, бо не було часу, навіть не думав, що хтось тобі може допомогти. І тут приходять двоє людей, це в мене було реально, і кажуть: о, давай ми тобі зараз допоможемо. І в мене таке в серці, це ж, а чого ж вони прийшли? Їх хтось прислав, це ж Бог їх прислав, я ж їх не кликав.
Так. Маємо телефонного додзвонювача. Слава Ісусу Христу, ви в прямому ефірі.
Слава навіки, дуже дякую за гарне дуже повчання. І знаєте, я хочу свого життя розказати теж про покладання на Бога. В свій час, років 15 назад, коли мені лікарі зробили вердикт, що ти вже можеш бути інвалідом, що треба міняти сустав, я просто, це дуже дорого, в мене таких грошей не було, я просто пішов до церкви, сів, просто розплакався і кажу: Господи, якщо, то дай мені, щоб я ще міг, бо діти ще менші, то і не повірите, я проходив фактично до пенсії.
Алілуя!
І так, болить, звичайно, болить. Мені говорили, болить, не болить, йдіть, не зупиняйтеся. І я так іду і не зупиняюся. Тепер трошки після щеплення, другі після проблеми, трошки з суставами. І деколи, знаєте, зранку стаю з такими болями, що, здається, вже нічого не хочеться. Але стаю, переборюю ці болі, іду і Богу дякувати, посадив бараболю, ще й зараз сапаю. І знаєте, я просто поклав всю надію на Бога. Навіть сусідка підійшла і каже: слухай, та ти його так криво, як ти його робиш? Я кажу, Бог мені допомагає. Вона каже, в тебе сильна віра. Я кажу, ні, це не в мене сильна віра. Це Бог просто зі мною. Я щиро вам дякую за таку гарну передачу, що просто я себе згадаю, так знаєте, слізно.
Слізно так, знаєте, все дуже.
Дуже, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Хочу навіть іншим людям сказати, хто слухає за Радіо Марію, не переживайте, люба біль, люба болячка, любе що, якщо вас болить, навіть не йду до лікарів, я просто поклався на Бога і сказав: Господи, Ти дав мені життя, і його забери. Не хочу йти, щоб лікарі, знаєте, хтось мав на совісті сказати, о, ще одного зарізали, чи ще одному таблетками змарнували. Просто нехай Бог мене веде. І Він мене веде. І Богу дякую. Я вам щиро дякую за таку гарну передачу. Слава Ісусу Христу! Пан Андрій з Тернополя.
Слава навіки.
Дуже дякуємо, дякуємо вам, що ви є разом з нами. Дуже цінно за вашу відвагу, що ви ділитеся вашим досвідом. Це дуже-дуже цінно. Все те, що Господь нам дав, і коли ми його відкриваємо, воно помножується і додає нам сили далі, далі долати труднощі. Ну, якби Господь ще більше світла зсилає на той досвід. І тому дуже дякуємо за відвагу ділитися. Дякуємо, що ви були разом з нами.
Так, і важливо також, коли ми випробування вже проходимо, отримуємо перемогу, важливо тоді дякувати Богу, подякувати Богу і не забути це. І в наступних випробуваннях воно дасть нам ще більшу силу. От, і зараз, якщо зайти в інтернет, набрати там життєве випробування, то ви побачите дуже багато таких ссылок на різні навчання, там, наприклад, 12 кроків для успішного подолання життєвих випробувань, чи там 10 є різні. От, і я їх перечитував, і там майже у всьому це пишуть люди, які з професійної точки, там психологи, але у них є оцей пункт. Це покладання на Бога є. І
Що є сила більш могутніша, ніж я.
так. І на даний час, наприклад, Центр Разумкова проводив опитування українців, от на кого вони під час цієї війни надіються. То все-таки на першому місці там на Бога, це більше 30%. Там на другому місці там <laughs> Кирило Буданов ЗСУ. От, тобто Бог перевершує. От, ми хоч і надіємось на успішні дії наших воїнів, але все-таки ті успішні дії, вони від кого будуть? Від Бога. Він гарантує це перемогу. І тому то надія на Бога, вона первинна в нашому житті.
Ой, ви знаєте, коли ви сказали ті слова «Бог гарантує перемогу», <laughs> я відчула, та дуже нам треба тої допомоги, дуже так вже чекаємо, знаєте, з кожним днем, з кожним днем, з кожним днем дуже сильно і чекаємо.
Так? Я тільки так вірю.
І Бог гарантує перемогу, що з тими словами я би хотіла ходити, ходити, що Бог гарантує на нашій Україні перемогу.
От,
Дуже дякую за ці слова.
я ще людину, ну, яка не свідкує там про Бога, але от вона пише, що найкращий мій досвід був, коли я обнулився за фінансами і залишався один, втрачав бізнеси, доходи і близьких людей. Але тільки пройшовши все це, хоча й було непросто, я зрозумів, що не в цьому цінність мого життя. Знаєте, часом людей, ну, стається така трагедія, помирає дуже близька людина. Ну, здається, ну як, ну чому так? Але виявляється, що Бог, забравши цю людину, зробив добро нам. Чому? Маю таких троє людей, які це переживали, вони впадали дійсно в сильну депресію, вони нарікали на Бога, вони були ображені на Бога, ображені на всіх. Вони, ну, це були дуже вже такі тяжкі люди, до яких неможливо було підступити, щось їм порадити навіть. Але переживши це, вони зрозуміли, що та людина в їхньому житті була на місці Бога. Вони на неї надіялись, вони так і в неї все вкладали, що Бог був в стороні. І тут, забравши цю людину, вони наблизились до Бога і зрозуміли, що Бог має бути на першому місці, люди вже на другому. Там чоловік, дружина, діти на другому місці, на першому Бог, бо Він є гарант того, що наші діти, наші дружини, чоловіки будуть з нами і ми будемо щасливі.
Угу. Підсумовуючи сьогодні нашу зустріч про життєві випробування, як такі найголовніші моменти, так, які нашим слухачам можуть так, хоча, напевно, кожен слухач вже собі, знаєте, взяв до серця, але на що ще звернути увагу? Вдячність, мені так дуже сильно за ту вдячність, та, що випробування обов'язково перейдуть, обов'язково кінчаться.
Так. Ну, обов'язково так, обов'язково кінчиться. І в Писанні, в Слові Божому є багато місць, де апостол Павло, апостол Петро, апостол Іван, вони кажуть, що дякуйте за випробування, навіть радійте, коли попадаєте у всілякі випробування. Радійте. Оцього треба досягати. Тобто, коли стаються важкі моменти, треба зразу от про це згадувати. Стоп. А чому радіти? Так а тому, що Бог цими випробуваннями мене вдосконалює. Я ж коли вчуся якоїсь професії, і коли я йду на екзамен, да, це ніби тяжко, але я знаю, що пройшовши екзамен, я буду мати гарну роботу, я буду багато заробляти, я в якійсь десь там всередині, в серці я собі радію тим, що я оце все роблю, і що я навчаюся тому. Так і десь тут.
Угу. Випробування як такий університет, такий дуже великий університет такого внутрішнього життя.
Так, так. Тобто не сприймати, що це якась катастрофа. Це Бог допускає, щоб нас вдосконалювати.
Ага, і щоб їх пройти, то на Слово Боже опираємося, бо в ньому є багато обіцянок і такої сили: я з тобою, я тебе не лишу, що би з тобою не сталося, я є.
Так. Так, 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 так. Не допущу більше, ніж ти можеш знести. Значить, це ти можеш знести. Тому не плач, не це, не...
Дуже щиро вам дякую, дорогі слухачі Radio Maria Тернопіль. Програма «Тернопіль на пульсі» приходить до свого завершення. Ми сьогодні спілкувалися з нашим гостем Андрієм Дворницьким на тему життєві випробування. Дуже вам щиро дякую, дуже така дуже потрібна тема і так, ну, чогось такого, ну, що з чим на кожний день живемо, що дуже актуально і дуже, дуже, дуже змістовно і дуже надихаюче, та? Що дуже вам дякуємо. І, дорогі слухачі Radio Maria, з вами була волонтерка Катерина Корчевська. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».